Ну що, добрий ранок. Я на своєму балкончику і, по-моєму, навіть відображення, що у мене за вид. Зараз покажу. Бачите, отакий вид у мене з балкона. Ось, і хочу сьогодні вам поділитися. Ми їздили в Lidl на тому тижні, ще я виставлю зараз тільки розпаковку, що ми купили і скільки потратили грошей в Болгарії на ці закупки. Нам це, ну, <laughs> декілька тижнів точно хватить, але ми ще їздили в Джанет магазин і купляли у фермера молочку, бо я без молочного, і я, і мама, ми не можемо. Тому Джанета немає, а з Lidl є. Подивіться на ціни, якість продуктів дуже гарна, тому дивіться, в сьогоднішньому відео буде розпаковка. Відео поки буду робити отакі коротесенькі, але роблю огляд нашої території, в якому ЖК я живу. Трошки покажу, ми сьогодні в місто підемо, я покажу центр міста Святого Власа. Тому, може, колись буде чуть подлінніше, там хвилин на 10. Поки що на 3-5 хвилин отак відео виходить, більше не виходить. Вам бажаю гарного дня і запам'ятайте, треба робити те, що внутрішнє ви бажаєте. Тоді якось так події, оточення, місто, в яке ви приїжджаєте, буде робити все для вас, для того, щоб ви були в комфортному стані внутрішнє для себе. От для мене це був такий шаг виїхати аж на 2 місяці з України. Це перший раз. Ось, і я боялася, бо мама дуже важко переносить дорогу, ну, як речі, які брати. Я багато речей не брала, брала тільки там деякий одяг, спортивний костюм, там пару футболок, пару майок, джинси, шорти, більш нічого не брала. Більше брала там вітамінів, бадів та косметики, а так таке. Ноутбук зазвичай, тому що я працюю віддалено і мені це дозволило виїхати. Я не прив'язана до міста роботи, я консультації проводжу, відправляю звіти також так само з Болгарії, але більш продуктивніше, тому що я не витрачаю час на дорогу, витрачаю час тільки на себе. І я коли зараз працюю, я відкладаю телефон, просто працюю декілька годин, а потім там зранку у мене, наприклад, такі ранкові процедури, як я зранку п'ю воду, вітаміни, роблю зарядку, потім іду гуляю десь 6-7 тисяч шагів, сьогодні от 8800 нагуляла зранку. І потім, у мене сонечко немає, але воно все одно світить. А потім вже починаю снідати і потім вже працюю. І працюю десь, вчора працювала до 5:30 години, ще хоча клієнтам відповідала і в 9:30 години на повідомлення в Діректі.
А з 5:30 або навіть з 4-ї години у мене час для себе, я можу в місто піти погуляти або просто посидіти. Тому тут я працюю більш продуктивніше, ніж вдома. Ну, я не беру на увазі там січень-лютий, коли у мене аврал по річним звітам, але більш-менш такі часи, коли немає такої дурдомної загрузки, навантаження. Тому час тут я часу витрачаю менше на працю, але більш ефективніше працюю. Тому ось так. Далі буде розпаковка. Дивіться, чекаю ваші коментарі, що ви хочете побачити про Болгарію, що вам цікаво, може якісь міста підскажете гарні, які ви вже бачили в Болгарії. Тому дякую, дивіться і всім бажаю гарного, тихого дня в Україні. Робимо розпаковку. Такий венчик купили, яйця 2 десятки, оцет.
Робимо. Почем не спрашивайте?
Скажу просто загальний чек.
Картопля,
Картоплю,
цукор,
цукор. Ось такий. Що ми купили в Lidl в Болгарії? Ось такий якийсь хлібушек,
борошно
борошно,
і ще якийсь хлібушек.
ще якась типа піти.
Не знаю, що.
Це грецький йогурт, це творог.
Це творог,
Ми без молочки не живемо. Це бринзочку взяли. Напевно, бринза.
сметана,
Сметана 12%, бачите? Фаршик говяжий, м'яско, бо я без м'яска не живу.
свининка, на бульйончик курочка,
Це на бульйончик щось куряче.
куряча, муряча і пошли дальше.
Далі. Туалетний папір,
Багато їди, багато туалету.
олія,
Салце,
серветки,
крем-сир.
крем-сир на сніданок, цибулька. Це я взяла пармезан тертий вже, авокадо одне, олівичі,
Все, уже їди, по-моєму. А, ні, є.
мило, горошек, томатна така пасточка якась, такі серветки.
Все, їди.
Ми знімаємо квартиру. Так, для посуду, губки для миття посуду, огірок ось такий довгий,
Огірок ще був.
Доместос,
Тунець.
Тунець, ванілька. Може, щось будемо пекти. Що це? А, пакети для мусора.
Мусорные.
Це для стірки. Серветки вологі великі. Це Плівка, фольга
Плівка. Рушник бумажный.
і бумажні рушники.
Не, еще не все. Морква.
Морквочка,
Баклажанчик.
баклажан, шпінат, лимони. Я воду з лимоном п'ю кожного ранку літр. Полуничка моя улюблена. В цьому році, до речі, буду відкривати сезон в березні місяці. Помідорки. Бачите, який стол.
И заморозка.
Заморозка.
Все.
Все. Все купили. Зараз покажу чек.
Може, не все, ми будемо думати потім.
Ага, це не то. В гривнях 3819 гривень. Ось цей такий стол. Ну, нам так надовгенько хватить з мамою, але ми мало їмо.